Ця історія трапилася з однією дуже цікавою дівчинкою. Звали її Саша. Як і всі діти, вона дуже любила казки, а найулюбленіші дівчинка перечитувала безліч разів. Її захоплювали найцікавіші історії, а іноді їй самій подобалося вигадувати новий хід подій в казках, які читала. Але того, що Сашка може стати героїнею казки, вона ніяк не очікувала. Червоний капелюшок. Вам, друзі, напевно, знайома ця казка, але в кожній казці приховано більше, ніж здається. Ось так, одного разу, перечитуючи казку Червоний капелюшок, дівчинка заснула, і їй наснився сон.
Ух ти, де це я?
В одній казковій країні, давні часи, жила була. Гей, дівчинко, що ти тут робиш?
Я, я не навмисно.
Сховайся де-небудь і не заважай дії. Так, на чому ми зупинилися? Так ось, у старі прадавні часи.
Ой, пані диктор, пані диктор.
Ти знову тут? Що таке?
Я не можу тут більше стояти, тут величезний мурашник. Можна я сховаюсь он за тим деревом?
Гаразд, тільки швидше.
Ну, привіт, червоний капелюшок. Куди це ти йдеш?
Доброго дня, пані сіра вовчиця. Хоч мені матуся веліла ні з ким не розмовляти, але я вам скажу, я йду до своєї хворої бабусі. В неї сьогодні ювілей.
Вовчиця, як я і знала.
А матуся веліла мені віднести їх до с- е, пиріжків до свята.
А де твоя бабуся живе? Мовчи, мовчи.
Зовсім близько, якщо йти прямо-прямо по цій доріжці, то все ближче і ближче.
Та прощавай, червоний капелюшок. Привіт, бабусі.
Прощавайте, пані сіра вовчиця.
Стій, стій.
Хто ви? Принцеса або чарівниця?
Я Сашка.
Доброго дня, пані Сашка. Хоч матуся мені веліла ні з ким по дорозі не розмовляти, але я вам скажу.
Розумієш, що ти наробила? Ти хіба не знаєш перше правило дрімучого лісу?
А у дрімучому лісі головне не задрімати.
В дрімучому лісі головне не зустріти сірого вовка.
Ой, одним вовком чи менше більше, чи не катастрофа?
Тепер вовчиця з'їсть твою бабусю.
Вовчиця, бабусю.
Хіба ти не читала е, казку Червоний капелюшок?
Ні, не читала. Я і є червоний капелюшок.
Ось поки ти тут збираєш квіточки, вовчиця, напевно, жорстока до твоєї бабусі.
Ви не можете цього знати, напевно.
Знаю, чесне слово, у нас всі діти цю казку напевно знають.
А що це таке чесне слово? Це щось на зразок королівського?
Королівське, королівське дурниця порівнянням з чесним.
Добре, я вірю вашому чесному слову.
Молода пані, вам направо чи наліво, положити на руці, повернути кохану, відворот, по- приворот по світлині. Швидко, якісно, дорого.
Стійте, стійте, нічого не кажіть. Я сама все дізнаюсь. Яка прекрасна лісова жителька. Точно, ви Оленка.
Ні.
Спляча красуня? Так, ні, тоді б ви спали.
Ні.
Варвара краса довгокоса.
Ні.
Марія майстриня?
Та ні, я баба Яга.
Баба Яга? Ні, я не вірю. Ви дівчина Яга. Ну, в крайньому випадку жінка. Скажіть, вам скільки років?
350.
Припиніть, вам 170, ну 210 максимум. Хоч ви молоді й красиві, ви не вічні.
Що?
Спокійно, запитайте в мене, що ж робити.
Що ж робити?
А ось що, косметика, лісові принади, натурально, без консервантів.
Ой, хочу, хочу, хочу. Тільки в мене пенсію вранці принесуть. Я в тебе все це і куплю, а заночую мене, н- нагодую, напою, а вранок настане, я й придбаю всю цю красу.
Ох, заманливо, але поспішаю я дуже, та й з дороги збилася.
І куди прямуєш?
А навіщо тобі?
Просто жіночий інтерес, а може й допоможу тобі.
Ви та як?
Є у мене одна штука, покаже будь-який куточок світу.
У мене до вас пропозиція. Я дивлюсь, ви дама сучасна, все розумієте. У мене до вас угода. Я вам цю красу, а ви мені цей винахід.
Ой, заманливо треба подумати.
Так що тут думати? Треба брати.
Гаразд.
Хто там?
Це я, червоний капелюшок.
Утягни, дівчинко, за мотузку, двері відчиняться. Ти не червона шапочка.
Спокійно, бабуся.
Дівчинко, ти що тут робиш?
Хочу вам повідомити, сюди біжить вовчиця і хоче вас зжерти.
Ох, що за вираз зжерти. Ох, в таких випадках треба говорити з'їсти або проковтнути, врешті-решт. І взагалі, ти хто така? Що ти тут робиш?
Хочу вам сказати, що вовчиця вже прийшла. Ховайтесь, ховайтесь, скоріше. О. Хто там?
Це я, червона шапочка.
Потягни, дівчинко, за мотузочку, двері відчиняться.
І бабусі нині не смачні пішли. Надіюсь, внучка солодшою буде.
Хто там? Хто там?
Це я, червона шапочка.
Потягни дитинку за мотузку і двері відкриються.
Здравствуй, бабуся.
Ой, ти ти ще що? Моя внучка.
Я, як ся маєш?
Добре, прекрасно.
Ти ж говорила, що хворієш.
Я як тебе побачила, відразу легше стало.
А, це, напевно, тобі від моєї пісеньки.
Так точно.
Так, е, в минулий раз ти говорила, що вона тобі не сподобалася.
Це назва у неї сумна.
Скажи, а що сумного в сонечку?
Ну, колись бабуся була молодою і дуже опеклася на сонечку. Відтоді бабусі сумно від сонечка.
Придумано чудово.
Я намагалась. А ти чого там стоїш? Підійди сюди ближче. Я ж геть зовсім глуха, погано чую. Підійди сюди ближче. А, стривай, а чому ти не питаєш, чому я маю такі великі вуха?
Вушка як вушка.
Так, дивно. А чому ти не питаєш, чому у мене?
Великі очі? Вони до вашого відома не такі вже й великі.
Та ні, вони досі пор- порядні. Та щоб тебе краще бачити. Нічого не бачу в ці кляті окуляри. Ні, це не червона шапочка? А тепер запитай, моя дівчинка, чому у мене такі великі зубки? Це щоб тебе з'їсти.
Лапи вгору, тобто руки.
Ох, як страшно!
Де ж моя бабуся? Невже вовчиця її жерла?
Фу, що за вираз? Зжерла. Виходні дівчатка кажуть, з'їла або пообідала.
Досить сперечатися, де моя бабуся?
А ми зараз її черево розріжемо і побачимо.
Як? Ви що, мені? Черево? Та ми не так все зрозуміли. Нікого я не їла. Ми просто мило гралися. Та зрозумієте ви мене, в'яжіть, тільки не вбивайте.
Поверни мою бабусю.
Так, ніхто мене не їсть.
Пробач мене, дівчинка, і червона шапочка, пробач мене. І ви мене, мадам, вибачте. Затьмарилось мене щось, геть голову втратила.
Пані Саша, спасибі вам велике превелике.
А де всі? Червона шапочка, бабуся, колобок. Невже мені це? Ого, присниться ж таке.
Ось так закінчилася ця історія казкових пригод відважної Саші. Цей сон дівчинка не забуде ніколи, адже не кожен день вдається побувати в улюбленій казці. Тим більше, що казки Саша любила найбільше на світі і слухати, і складати.